Привіт, красуні! У цьому відео я хочу поділитися тим, як почати подобатись собі на фотографіях. Ми поговоримо про підготовку до фотосесії, технічні моменти, позування, як працювати з тілом, світлом, виразом обличчя, а головне, як подобатись собі на фото. Знаєте, більшість людей, яких я фотографую, на початку впевнено кажуть: я не фотогенічна, або я завжди погано виходжу на фото. Але вже через 15 хвилин зйомки вони змінюють думку, і я бачу, як буквально на очах змінюється їхній погляд на себе. Моя місія не просто зробити гарне фото, а показати людині її красу. Я хочу, щоб кожен після фотосесії побачив: ого, я дійсно гарно виглядаю. Я можу бути різною, ніжною, впевненою, сексуальною. Саме за цим до мене приходять люди. Так як же підготуватися до фотосесії? Техніка, світло, тіло. Багато людей думають, що хороше фото – це просто вдалий кадр. Насправді це результат комплексу факторів. Освітлення, поза, ваш стан, навіть те, як ви спали напередодні. Технічно красиве фото – це насамперед світло. Правильне освітлення здатне змінити вас кардинально. Світло зверху, знизу, з боків – усе це дуже впливає на те, як виглядає ваше обличчя. Якщо світло йде зверху, можуть бути панди, тобто з'являються під очима такі кола, а м'яке бокове світло навпаки підкреслює вашу природну красу. Саме тому я завжди дуже ретельно налаштовую світло перед зйомкою. Ще один дуже важливий момент – це пози. Усі ми різні, і для кожної людини існують свої виграшні ракурси. Мені як фотографу важливо не просто поставити вас у позу, а відчути і розкрити саме вашу пластику. Як працювати з тілом? Ваше тіло не повинно бути затиснутим. Тіло як пластичний інструмент, який має передати ваш настрій. І я завжди кажу, не треба старатися виглядати гарно. Спробуйте просто бути собою, спробуйте просто бути живою. Тіло дуже добре виглядає на фото, коли воно вільне, коли у вас є рух, навіть такий грайливий. Наприклад, легкий нахил голови, зміщення ваги з однієї ноги на іншу, м'який поворот корпуса – усе це робить вашу позу природною. І так, завжди є страх. А раптом я стою якось не так. Але насправді вам не обов'язково знати, як позувати. Це моя робота – поставити вас, показати вам, як вам стати, показати, як рухатись, що робити з виразом обличчя. Ну, це трохи складно, тому що людина може чудово стояти тілом, але обличчя буде напруженим. Тут дуже важливо не фокусуватись на тому, як ви виглядаєте, а звертати увагу на внутрішні відчуття в тілі.
Коли ми зосереджені на внутрішніх відчуттях, обличчя автоматично оживає. Тому я завжди прошу моделей дихати, уявляти ситуацію, з якою асоціюється образ, в який ми занурюємось. І тоді навіть найстриманіше обличчя оживає, з'являється блиск в очах, м'яка посмішка, легкість. І що ж впливає на результат? Величезне значення має сон. Як би це банально не звучало, але так і є. Також харчування і вода. Догляд за шкірою теж має дуже велике значення. Якщо ви хочете мати свіжий вигляд на фото, виспіться перед фотосесією, випийте достатньо води напередодні, зробіть легкий пілінг або маску, приберіть набряки. Це базові речі, які значно впливають на результат. Ну і, звісно, внутрішній стан. Якщо ви знервовані, втомлені, не в настрої, це все видно. Тому я завжди створюю на зйомці атмосферу підтримки, де ви зможете розслабитись і бути просто собою. Знову ж таки, як прийняти себе на фотосесії, свої риси обличчя, свою фігуру. Дуже багато людей говорять: мені не подобається, як я виглядаю на фото. У мене не така форма обличчя, в мене щоки, ніс не такий, очі невиразні. І це боляче чути, бо кожна людина має свою унікальну красу, свій характер, свою глибину. Мені як фотографу важливо допомагати вам перебудувати ставлення до себе. Ми часто дивимося на себе з позиції ідеалу. Я маю вигляд отак, як з Пінтересту, але це не про живу людину, це про картинку з реклами, де все відретушовано та штучно. Насправді, краса у щирості, в житті, в очах, у вашій присутності, да просто у вас. Не потрібно мати модельну зовнішність, щоб подобатись собі на фото. Потрібно дозволити собі бути собою. І тоді навіть те, що ви вважали недоліками, починає виглядати привабливо. Порада номер 7. Як привчити себе подобатись собі на фото? Це процес, це як тренування. Перший крок – це поглянути на себе і не критикувати, не шукати, що не так. Просто подивитися і сказати: ось я, я жива, у мене є історія, у мене є глибина. Другий крок – це фокусуватися на тому, що вам подобається, а не на тому, що вам не подобається. Наприклад, у вас гарні очі, звертайте увагу на них. Або усмішка. Не дивіться тільки на проблемні зони, це викривляє сприйняття себе. І третє – це дозволити собі бути різною. Це мій девіз взагалі по житті. На фото ви можете бути ніжною, сильною, сексуальною, впевненою, смішною та будь-якою, якою завгодно. Це ви.
І в кожному образі є своя правда. Не заганяйте себе в рамки. Я маю бути лише такою, як з Пінтересту. Ні, ви – це ви, вона – це вона. Роль фотографа – підтримка, атмосфера та безпека на фотосесії. Я завжди кажу, фотосесія – це не просто походити перед камерою, це взаємодія, це робота двох людей, це довіра насамперед. Я поруч, я бачу вас, я відчуваю ваш настрій. Моє завдання – створити такий простір, де ви зможете відчути себе, не зіграти роль, а справді бути собою. І саме тому результат завжди щирий, бо людина на фото не грає, вона проживає. І це видно. І дев'яте, наостанок хочу вам сказати, що, дівчата, краса – це не про зовнішність. Я втомилась про це кричати в своєму інстаграм, тому що це про стан, про те, як ви себе відчуваєте, про те, як ви дихаєте, про те, як світло торкається вашого обличчя, як вітерець розвіває ваше волосечко. І коли ви в цьому стані, фото не може бути негарним. Обіймаю кожну з вас. Надіюсь, вам було цікаво. Підписуйтесь в інстаграмі.
Та-да! Та-та-та-та-та.